Вітаємо, і ми говоримо сьогодні про важливе. І тема сьогоднішнього нашого випуску – «Діти в небезпеці». Трішечки щодо останніх подій. Останнім часом Україну сколихнула, сколихнули новини про те, що коїться серед підлітків, дітей, суїцидальні настрої, які стрибають з висоти чи п'ють всілякі пігулки. Одні звинувачують у цьому інтернет, інші кажуть, що в цьому винні батьки, треті говорять, що треба школа має звертати на це увагу. Що ж насправді відбувається, чому така ситуація е, трапляється уже не вперше, а такі хвилі уже ми спостерігаємо е, багато разів. З цього приводу ми поспілкуємося із Анастасією Дьяковою, радницею з питань захищеності людини в інтернеті при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової політики, трансформації України та засновницею освіт... освітнього проєкту Stop_sexтинг. Отож, пані Анастасія, перше, що хотілося би вас запитати, це що взагалі коїться? Спочатку говорять, що були колись сині кити, що це є фейк. Потім говорять, що це все з Тіктока, потім не з Тіктоку, що це виховання, не виховання. І принаймні ми бачимо це, спостерігаємо ситуацію серед підлітків, що, що є насправді от зараз відбувається у нашому суспільстві.
Насправді на сьогодні в нас нема жодного доведеного поліцією випадку скоєння суїциду дитиною через участь у якихось онлайн-іграх. Таких випадків не існує. Тому якби ширити чутки про те, що це небезпечні квести, ну ми цю ідею не підтримуємо, бо доказів, що будь-яка дитина загинула внаслідок участі в подібних іграх, таких якби наслідків зараз немає поліції доказів. А з іншого боку, ті з нас, хто вже перехворіли, на жаль, на ковід, да, ми можемо бачити, як сильно ця хвороба впливає на психіку. І не лише дорослих, але і дітей. А тому наші колеги зі всього світу попереджали ще рік тому, коли ми всі почали по всьому світу заходити на ізоляцію, почали хворіти, на жаль, попереджали, що таких випадків буде більше. Бо на сьогодні є дві основні причини, чому дитина може скоїти суїцид. Перше – це психологічні розлади, це депресія, це панічні атаки, це психіатричні захворювання, які спонукають дитину до таких дій. Але ж в цьому випадку зазвичай дорослі, да, батьки вдома, старші брати-сестри, вчителі, соціальні вихователі в школі, зазвичай бачать, як дитина змінюється. Да? Вона починає бути більш замкнена, вона менш спілкується з іншими, більш стає агресивна. Тобто ті прикмети, які ми можемо бачити.
І питання до того, що як часто дорослі сприймають це як реальну причину, що треба звернутися за допомогою, да, або вони сприймають це як якісь капризи чи забаганки дітей, що це просто підлітковий вік, треба пережити, все буде нормально. Тобто наскільки серйозно ми ставимося до цих проявів. Разом із тим, є така стигматизація, що якщо болить горло, да, чи зломана нога, то батьки ведуть дитину до лікаря, бо є проблема, треба її вирішити. Якщо є проблеми психологічного, а інколи навіть психіатричного характеру, батьки не йдуть до лікарів, да, школа може не завжди там побачити, направити. І таким чином, якби ця тема, вона тобі, ну, таке табу, да, ми не працюємо з психіатричним, психологічним здоров'ям дітей. Тому можуть бути одні з таких наслідків. А друга причина – це ситуація в родині, стосунки між дітьми і батьками, ситуація в школі, стосунки з вчителями, з однокласниками і кохання. Все це теж може впливати на психологічний стан дитини і таким чином призводити до таких якби наслідків. Разом з тим ми маємо розуміти, що якщо в нас навіть є якийсь небезпечний контент, який може бути в інтернеті, та, в інтернеті безліч будь-якого контенту, тобто що завгодно ви можете знайти. Але ж є діти, які реагують на такий контент, а є діти, які просто проходять і вповз і кажуть, що за дурниця, взагалі ну, мені це не цікаво, закривають. І питання в тому, як зрозуміти, да, і як зробити так, щоб ось ця конкретна дитина, вона пройшла повз цей контент, і він її не зачепив. І це не питання там до конкретних ігор, це питання до психологічного стану дитини, це питання до стосунків, в яких вона проживає.
І да, а от стосовно і всього цього, що ви сказали, ось наведу останній приклад, який трапився у нас е, е, на Всеосвіті вчора буквально. Е, наші журналісти опублікували новину про, знову ж таки, черговий випадок. І під цим коментарем, під цією статтею був перший же коментар, що правильно і зробила ця дівчинка, яка там вчинила, чи то був суїцид, чи ні, принаймні на той момент було невідомо. І ми звернули увагу на цей коментар, перейшли, це був, перейшли на аккаунт цієї людини. Це була жива людина, підліток, дівчинка, і у неї останні декілька дописів були саме суїцидального характеру. Ми відразу відреагували, зателефонували нашій психологині, запитали, бо ми вперше стикнулися з таким, і насправді це страшно. І ми запитали, який є алгоритм дій. Ну, нам порадили зателефонувати в поліцію, зателефонувати в ювенальні там, службу, туди-туди. І, знаєте, до, до теперішнього моменту я не зміг з'ясувати з жодною людиною, як я можу відреагувати.
Ну, як на мене, це, знаєте, такий яскравий приклад того, що інколи а, наша комунікація може шкодити.
І коли ми виходимо з якоюсь позицією публічно, ми можемо обговорювати якісь справи там в себе вдома, і це має менший вплив на всіх оточуючих. Коли ми виходимо публічно і починаємо розповідати якісь речі, ми маємо подумати не лише про те, що ми хочемо, щоб більше людей знало, можливо, це когось врятує, але ще як з іншого боку ця інформація може вплинути. Бо, що не менше базова річ, коли ми розповідаємо про якісь там кейси в дуже різкому форматі, ми маємо розуміти, що ті контент дивляться не лише дорослі, його дивляться діти. І це щонайменше може їх травмувати, коли вони ці матеріали бачать. Да? Ми якби не табуюємо якісь теми в розмовах із дітьми, але ж формат подачі, він не має бути таким, аби інші діти, які були не задіяні, вони травмувалися через ту історію, яким чином це ЗМІ, наприклад, подає. Інший момент – це те, що а, зараз ми бачимо все більше випадків, коли діти побачили цю інформацію в ЗМІ, і вони почали наслідувати тим випадкам. Бо вони побачили, що діти так мстилися, а вони захотіли привернути увагу батьків, да, і почали робити ті речі, але ж в безпечному розмірі, які вони побачили в ЗМІ. Тому що вони побачили, да, що діти таким чином там вирішували якісь свої стосунки. І коли тих дітей питають, навіщо ви це робили, вони кажуть, ми хотіли привернути увагу батьків. В них ідеї навіть не було, що так можна було вчинити. Через те, що зараз надається такий розголос, то в полях таких, в думках багатьох дітей ми самі сіємо ті зерна. Третій момент в тому, що а, є діти, які, м, знаєте, фоново воно в них десь може бути, але ж вони не дозволяють собі навіть дозволити таку думку. І коли ми все більше і більше і більше нагнітаємо цю тематику, воно в них спливає. О, так такий вихід з ситуації був. І це може бути один з прикладів, коли вам написала ті дівчинка, да, що як давно вона насправді почала думати про ті дії. Чи це було насправді там думки, які з нею вже декілька місяців, або на фоні цього такого, я б зараз навіть сказала, тренду, да, який задає зараз там суспільна думка і якісь комунікації зі ЗМІ, а ця ідея до неї прийшла. Це така відповідь на запитання, да, того, що ми маємо розуміти свою відповідальність за те, що ми комунікуємо і яким чином ми комунікуємо. Таким чином, щоб, виходячи з бажання допомогти, ми не зробили ще більше шкоди. А другий момент – це щодо того, що робити. Ми сьогодні ми найбільше радимо телефонувати, звертатися на три лінії. п'ятнадцять сорок сім – це лінія, яка стосується домашнього насильства. п'ятнадцять сорок п'ять – це лінія, яка стосується безпеки дітей в інтернеті. Для дітей і дорослих будь-хто може туди телефонувати. І також організація Teenergizer, яка надає також психологічну допомогу дітям. Тому цій дівчинці я би порадила поговорити з тією командою Teenergizer, поставити там свої запитання і обговорити, ну, можливо, ці ідеї там.
Одночасно, да, якщо багато ми вже говоримо про онлайн, то наші міжнародні експерти зазначають, що участь дітей в онлайн-іграх не в небезпечних, а просто в звичайних онлайн-іграх, да, в які всі діти грають, вона дуже може знижувати цінність життя. Бо їм здається, що ну, тут я програв, там в мене буде ще одне життя, ще одне життя. І ось ця а, така межа між реальним і віртуальним, вона дуже стирається. І тому про це якби дуже важливо батькам розуміти, да, все ж таки лімітувати час, який діти можуть проводити в онлайні, і також дивитися на рейтинг ігор, в які грають діти. Тому що, наприклад, для малечі заборонено грати в ігри, які дуже сильно подібні до реальності. Бо їм ще ментально дуже важко розрізнити, чи це гра, чи це реальне життя. І тому встановлюються ці вікові обмеження. І тому варто і час, да, скільки можна грати в гру, не грати за декілька годин до сну, і також дивитися на ті вікові обмеження.
І от щодо цього ми плавно і перейшли е, до питання онлайну, до соціальних мереж. Е, зараз вже зібрали там десятки тисяч, мабуть, підписів, я думаю, вам відоме звернення проти Тіктоку. І одна справа, ну, бути проти Тіктоку, проти соціальної мережі, яка там певній категорії дорослих не подобається, а інша справа щодо методів. Ну, чи правильно в такому випадку ставити забороні, заборону дитині? Ну, я думаю, що це навпаки гірше, коли забороняємо, ніж друга сторона.
Ну, да, тут теж декілька речей. По-перше, ми маємо знати, що доступ до соціальних мереж дітям дозволено з тринадцяти років. Крапка. Тобто це правила соціальних мереж, по яким це правило встановлюють соціальні мережі. Раніше реєструватися дітям не можна в соціальних мережах.
Але ж вони реєструються.
А, так, але ж раніше реєструватися не можна. І соціальна мережа а, має право цей профіль видалити. Чому вона реєструється, це питання до батьків. Чому вони самі дуже часто реєструють дітей, да? І зараз ми ось а, з уповноваженим з прав дитини проводили дослідження, найближчим часом будемо публікувати, і бачимо, що більше дітей вперше створюють аккаунти в соціальних мережах у віці шість, сім, вісім, дев'ять років. Ну, це далеко до тринадцяти років. Ось тому це такий перший момент, це створення сторінки. Інший момент – це м- сам інструмент, да, і ми в команді теж там часто обговорюємо, шуткуємо. Я кажу, якщо ви п'ятирічну дитину посадите в автівку і скажете, я тобі дарую автівку, їжджай. Ну, ми розуміємо, які можуть бути наслідки. Але ж ми від цього не збираємо петиції проти автівки. Ну, бо ми розуміємо, що ті дії, ну, вони просто були якби небезпечні, те, що ми робили. Те ж саме відбувається з інтернетом. І тут не питання до TikTok, Instagram, Facebook, лайки, там, Twitter, ще будь-що завгодно. Це питання до того, як батьки, даючи гаджет дитині, реєструють чи в соціальних мережах, чи проходять вони цей шлях безпеки. Чи інколи бажання батьків просто дати гаджет, щоб дитина відчепилася і дала спокій батькам. І дуже часто, на жаль, діти нам кажуть, і коли книгу ми писали, з травня вона виходить, а, кажуть, що зробіть щось, щоб наші батьки менше часу сиділи в своїх гаджетах.
І тому що інколи це найпростіше, що можна зробити. Да? Батьки в своїх гаджетах, в своїх справах, діти в своїх справах, а потім винні всьому там соціальні мережі чи ще якісь дії. Тому якби тут треба бути дуже розсудним в тому, а що насправді є причиною. І окремо там питання і проблеми для мене, хвилювання, про те, що чим більше ми говоримо ось про ті всі заборони, да, що це інтернет, це якісь там ігри, щось таке, до чого ми призводимо, просто давайте на крок вперед пройдемо. Да? А батьки бачать цю інформацію по телебаченню, вони приходять додому і кажуть, це інтернет закінчився. Кінець. Це спричиняє бунт в дітей, бо це якби було по одному, стало по іншому, і таким чином підіймається цей конфлікт. Ми з вами на початку обговорювали, да, які можуть бути причини таких трагічних дій. І таким чином, нагнітаючи цю ситуацію, ми не те, що зменшуємо ті ризики, ми самі своїми руками створюємо, як там комунікаційна платформа, створюємо цю проблему.
Стаємо тригером таким, да, і ми...
Да. І, і разом із тим, якби я знаю про ті випадки в світі, які пов'язані з Тіктоком, да, я знаю про там цю ситуацію, яка відбувається, але ж в поліції на сьогодні в української нема жодного доведеного там доказу, що ті відео, вони є в Тікток. Ну, якби TikTok – це велика компанія, і для них це теж ризики, тому я впевнена, що навіть якщо там щось і було, воно туди вийшло звідти дуже швидко. Ось, тому це не питання до TikTok, це питання набагато глибше. Просто найпростіше, що ми можемо зробити, да, це обрати винного і сказати, ось це вони, давайте їх заблокуємо. Але ж ну що нам заважає ті ж самі відео ширити в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі? Ну ми ж не можемо всі соцмережі заблокувати.
І я би хотів ще попросити вас, от які б ви дали поради, якщо це можливо, конкретно вчителям і батькам. Ну, бо зараз дуже така, я би сказав би, конфлікт між батьками і вчителями. Одні говорять, що ось ці всі випадки – це відповідальність на батьках. В ту ж саму чергу говорять, що має вчитель побачити, має вчитель е, там відреагувати. І отака йде, про, я би навіть не побоявся сказати, протистояння таке. І все ж таки я впевнений, що ми маємо об'єднатися. І от е, які були б дієві такі поради, якщо побачили, виявили, не сказати, прийти і сказати, у вас дитина, ось там суїцидальні у неї якісь там настрої, зверніть увагу. Ну, це ми розуміємо, буде неправильно. Як правильно в таких ситуаціях правильно говорити, щоб не зробити гірше і не налаштувати знову ж таки там проти себе батьків або вчителів?
Знаєте, я відразу згадую притчу, де ділили, ділили дитину, і та мама, яка насправді була мамою цієї, цієї дитини, вона сказала, нехай, забирайте. Да? І, ну, бо насправді там їй ж треба було не половина тієї дитини, їй треба, щоб було, щоб та дитина жила. І приблизно там таку ситуацію я бачу між батьками і вчителями. Да? Кожен перекидує цю дитину і каже, це ваша, ні, це ваша.
Так, а чия все ж таки дитина? І насправді, якщо там в кожної сторони буде відношення, це моя відповідальність, і тут теж моя відповідальність, тобто ніхто з вас винен більше, а кожен з нас відповідален. Да? І я роблю все, що я можу, а інша сторона робить теж все, що вона може. Бо насправді це ж питання не того, чи вміє там дитина рахувати чи читати, це питання життя. І тому, якщо кожна сторона буде відповідально ставитися до того, мені цінно, щоб ця дитина жила, і я зроблю все, що я можу, тоді і відношення буде набагато інше. А що можна робити? З вчителями ми видали рекомендації і ділилися вже минулої п'ятниці зі службою якості освіти, де вони теж поділилися з колегами по всій країні. По-перше, це спостерігати за психологічним станом дітей, да, психологічним, фізичним станом, можливо, якщо побачила, що дитина там неопрятна, або вона має якісь синці, да, або вона засинає постійно на уроках. Тобто, якщо ви побачили, що дитина має прикмети нехтування фізичного або психологічного насильства, на це треба звернути увагу, і вчителям завжди треба звертатися там і в школі до людини, яка відповідає за такі випадки, і до соціальних служб, далі розбиратися, що відбулося. Варто також поговорити з дитиною, да, підказати, що ви завжди можете їй допомогти. А я вже говорила сьогодні про лінії про домашнє насильство, можна зателефонувати п'ятнадцять сорок сім, по інтернет-безпеки п'ятнадцять сорок п'ять. Дитині можна порадити звернутися теж на ті лінії або звернутися до тінеджайзера. Що ми ще рекомендуємо вчителям, це формувати критичне мислення в дітей щодо оцінювання інформації. Якщо це неправдива інформація, з одного боку, а з іншого, наскільки ті ігри, які діти чи матеріали бачать в інтернеті, можуть бути безпечними або небезпечними. Наша команда Stop_sexтинг зараз розробляє уроки для шкіл, для вчителів з цієї теми. Нам треба трохи часу, хотіли б вже вчора їх видати, але щоб це було якісно, нам треба трошечки часу, і сподіваюся, що найближчим часом вони вже будуть готові. І разом з тим не сіяти паніку, да, коли кожен урок починається з цієї теми, ми якби робимо ці додаткову популярність. Найгірше, що ми бачили в школах, це коли публікуються, знаєте, на дошках: шановні батьки, зверніть увагу, щоб ваші діти не були в тих якби іграх. Ну це насправді найкласніша реклама в дужках, да, яку школа може зробити. А, тому намагайтеся ті ситуації, по-перше, слідкувати за станом дитини, працювати з психологом, можливо, провести якесь психологічне тестування дітей, хто в як, на якому рівні там психологічному зараз знаходиться. І далі це спокійна комунікація з батьками. Я думаю, що зараз багато батьків відкриті до цієї комунікації, але ж не через звинувачення «ваша дитина ось така», да, а через комунікацію про те, що ми в школі спостерігали ось такі дії. Давайте спільно подумаємо, як ми можемо звернути увагу, чим ми можемо допомогти. Багато хто кому, я думаю, буде хотітися скинути цю відповідальність на шкільного психолога, але ж ми розуміємо, що там задачі і компетентності, і навички шкільного психолога, вони трохи інші. А, тому щодо виявлення, да, можливо, шкільний психолог може якби це виявити і залучайте, працюють разом, але щодо роботи саме з такими кейсами, це навряд чи буде шкільний психолог. Тому треба або шукати психолога стороннього, да, родині, або звертатися там в лікарні, де, можливо, є навіть психотерапевт, і не треба боятися, що це психотерапевт, і значить, з моєю дитиною щось не так. Найкраще, що можна зробити, це використати всі можливості, аби допомогти дитині. Тобто, ну, в дитячому стані бувають різні ситуації, і наша основна задача – це допомогти. А з боку батьків це максимально проводити час разом, знайти офлайн дозвілля, в якому можна бути разом. Також ми дуже радимо завжди сніданки або вечері без гаджетів. Це дозволяє налагоджувати довірливий контакт, слідкувати за настроєм дитини, слідкувати за її емоційним станом і намагатися максимально один одного берегти. Бо ми розуміємо, що батьки напружені, да, через економічну ситуацію, через психічний стан після ковід, через там стан здоров'я загалом, онлайн-навчання, робота вдома, ну це стресовий період один до одного. Але ж найкраще, що ми можемо зробити зараз як дорослі до дітей, це ставити, ну, ставитися дуже обережно. І просто інший, інший раз краще просто промовчати.
Я вам дуже дякую. І отже, більше спілкуємося з дітьми, будьмо з ними друзями, як у школі, так і вдома. І, як ви сказали, не варто перекладати відповідальність. Кожен з нас із дорослих взагалі відповідальний за дітей, бо це наше майбутнє. Ми говорили про важливе. Дякую за увагу.